Слава Україні та слава З С У! В Одесі третє серпня, п'ятсот двадцять шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни цієї ночі знову випускали іранські дрони камікадзе. Цього разу всі дрони випустили на північ нашої країни, в район Києва та Київської області. Всього було п'ятнадцять штук, і всі п'ятнадцять штук наші хлопці збили. Дуже добре, та й наче уламками нічого не пошкоджено і постраждалих немає. А в Одесі минула доба пройшла спокійно. І от сьогодні зранку в Одесі гарні новини. Ес Бе У знову зловила в Одесі колаборанта. Як завжди, здавав якісь позиції в Одесі та коригував та підтверджував влучання або не влучання. Ну, як завжди, скоро поїде на тюрму. А ще в Одесі останні десь дві доби проблеми то зі світлом, то з водою. У деяких мешканців то вода зникне, то світло, ну наче комунальники намагаються все швидко лагодити. В сусідньому місті Герою Миколаєві, як і в Одесі, все добре, нічого надзвичайного не відбувалося. До кінця літа в Миколаєві наче планують зробити нормальну прісну воду з крана. А от в Миколаївській області, в Очакові, як завжди, обстріли. На щастя, без постраждалих та руйнувань. Удари були чи то по морю, чи то по полям поруч з Очаковом. Також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. Більше семи десятків обстрілів було. Троє людей травмовані на Херсонщині. І он сьогодні зранку знову обстріли Херсона і влучили по міському транспорту. Три людини травмовані. Помста для росіян обов'язково буде. Багато росіян сьогодні стануть хорошими росіянами. Ну, а ми давайте трохи грошей закинемо волонтерам.